Смішарики. Коледж.
Нюша, я тобі дуже співчуваю. Дуже.
Неправда!
Не треба так побиватися. Слізьми все одно горю не зарадиш.
Та годі рюмсати вже!
Зарадиш!
Усіх зібрала.
Нам всім треба заспокоїтись.
Ой, я нещасна.
Всім.
Що сталося?
У мене було дзеркало, а воно висіло поруч зі столиком. То я вирішила його повісити біля ліжка. Перевісила, але біля ліжка було гірше.
Цікавий випадок. Однак я хотів би вислухати повну версію.
От ти й даєш. Ти ж її на раз-два заспокоїв. У тебе талант, талант іще.
Нічого особливого. Іноді, щоб заспокоїтись, достатньо розповісти тому, хто тебе вислухає.
Та ми її слухали, а вона не вгавала.
Ви її неправильно слухали.
Психолог.
Короче, у мене тут бублики. Поп'ємо чайок. Розумієш, мені насправді байдуже. Я можу і в жовтий колір пофарбувати. Але я знаю, що рожевий набагато кращий. Я йому це пояснюю, а він не розуміє. Торочить жовтий, жовтий. Може, у нього якісь проблеми з рожевим? Або навпаки, проблеми з жовтим. Ти поясни мені. Як психолог.
Я не психолог.
Так. Це ти добре зауважив. Тут справа не в кольорі. Тут справа або в їжачкові, або... Може, він дальтонік?
Я тричі перевіряв цю константу в експериментах. Чому ж вона дає таку похибку? Скажи мені, чому?
Після того, як я почистив зуби, я умив обличчя холодною водою і трохи освіжився одеколоном. Одеколон чомусь стояв не на другій, а на третій полиці. Я повісив рушник, він упав. Я знову його повісив. Коли я почав розчісуватися, то постійно дивився на рушник. Він упав, я знову його повісив. Гей, Карич, ти куди? Тобі треба побачити цей рушник. Та він у мене тут. Тихше, тихше. Ось він.
Каровичу, з тобою усе гаразд?
Ні. Зі мною не все гаразд. Не буває, щоб у когось все було гаразд. Та це не означає, що треба всі проблеми розповідати лише одному мені. Розповідайте їх одне одному. Ви ж друзі. Діліться одне з одним. Вау! О!
У нього зрив. У нього нервовий зрив.
Але що нам робити? У нас немає другого Каровича. Хто йому допоможе?
Ми допоможемо. Він виговориться, а ми його вислухаємо.
Каровичу, кажи, ми тебе слухаємо.
Оближте мене. Ви мені набридли.
Продовжуй.
Усі ваші проблемки яйця виїденого не варті. Ви навіть не знаєте, що таке справжня проблема.
Не зупиняйся.
Я вас ненавиджу. Ви мене зробили таким же неврастеніком, як і ви. Що? Отримали своє. Зараз я вам таке скажу. Таке все вискажу. <clears throat> Перепрошую. Хвилинна слабкість. Я дозволив собі сказати трішки зайвого. Якщо хтось бажає, щоб його вислухали, будь ласка, заходьте до мене.